Сьогодні створимо проєкт, в якому ми намалюємо сонечко в сонячній системі. Отже, для того, щоб нам створити фон, пам'ятаємо, да, що вгорі ось тут у нас є фони різні. Бачите, нам потрібно обрати, ну, скажімо, якусь таку космічну тему. Так? Коли ми обрали в переліку запропонованих, а вгорі праворуч ми бачимо такий пензлик. Відкриваємо цей пензлик і давайте тут, тут збоку, праворуч внизу, намалюємо велике сонечко. Так? Бо чомусь тут не вистачає його, так? Отже, для цього ми візьмемо інструмент коло ліворуч, оберемо колір жовтий і намалюємо ось таке коло зробимо. Потім оберемо праворуч заливку і ось таким самим чином зробимо таке коло. Якщо ви думаєте, що воно трошки замале, можна відмінити дію, ось тут скориставшись стрілочками, і намалювати його трошки більше. Можна так. Ну, щоб воно ж виглядало як сонечко, да? Половинка сонечка. Ну, ось так можна. Зафарбуємо. І давайте промінчики такі намалюємо. Так. Треба обрати лінію. Щось от такі дуже маленькі. Ну, ось десь так приблизно. Це наша така фантазія. Ось ми отримали таке сонечко. Можете самостійно пофантазувати так, як вам цього хочеться. Можете менше зробити промінчики, більше. Ну, ось таке нехай буде у нас сонечко. Так, завершуємо малювання сонечка, натискаємо галочку таку ось праворуч вгорі. І ось те, що ми з вами зробили. Тобто ми додали сонечко в нашу сонячну систему. Спробуйте і ви так створити. Дякую за увагу!